У Хуст в рамках робочого візиту завітала генконсул Словацької Республіки Янка Буріанова. Спочатку вона зустрілася із заступником голови ради Павлом Гвоздянським. Посадовці говорили про подальше партнерство та плідну співпрацю Хустського району зі словаками.
З метою спілкування на темат пошукання партнерів на Словаччині для району Хуста. Takže і розмова на темат, яке цінності на Хустщині, яке можливості на Словаччині, яка організація адміністраційна у нас, яке компетенції і яка дорога до зналезення найоптимальнішого партнера.
Традиційно Хустщина завжди мала дружні зв'язки із округом Спіська Нова Вес Словацької Республіки. В даний час ці зв'язки дещо ми втратили, і тому сьогодні робочий приїзд Генерального консула Словацької Республіки було те, щоб ми могли наладити знову зв'язки з якимось районом Словацької Республіки.
Особливу увагу під час зустрічі звернули на розвиток Хустського краю за останні роки. Також говорили про перспективи садівництва та тваринництва у районі. У кінці зустрічі партнери окреслили і певні напрямки співпраці.
Думаю, найактуальніший досвід з дороги до Унії, яким перейшли наші суб'єкти адміністраційне і натуральний досвід, співпраця в можливих проєктах, може буде і таке професійне контакти виробничих фірм.
Завітала генеральний консул і до Хустської міської ради, де зустрілася із керівництвом міста. З містом у Словакії співпраця налагоджена вже давно. Міста-побратими Хуста – Ліпани та Сніна. Відтак Янка Буріанова говорила з міським головою Володимиром Кащуком про результати партнерства.
Я знаю о співпраці Хусту з словацькими партнерами багато, багато інформацій, багато речей. Takže і в тім року працюють на спільному проєкті, котрий є фінансований з фінансів з фондів Унії Європейської, takže я цьому дуже рада, бо це партнери давні, знані, добре уложили собі співпрацю.
Мені приємно констатувати той факт, що ми виграли європейський проєкт. Зараз у місті Хусті є одна з кращих сцен у Закарпатті із гарним озвученням, з гарним освітленням. Ми виграли і закупили декілька біотуалетів, які так необхідно для проведення всяких організаційних і спортивних заходів. Дуже активно ведеться робота у парку відпочинку в місті Хусті, де вимальовується надзвичайно гарний фонтан і дитяча ігрова площадочка. Ну, скажімо, це перші кроки у В нашій співпраці.
Відзначили генконсул і величезний туристичний потенціал Хустщини. Ішла мова про розвиток інфраструктури, транскордонне співробітництво та залучення іноземних інвестицій. При цьому озвучили і стримуючі фактори, які наразі гальмують шлях до бажаного. Проте запевнили один одного, що співпраця матиме успіх.